Сьогоднішня інформація стосується багатьох воєннослужбовців і мирних мешканців, українців, які отримали важкі мінно-вибухові поранення, внаслідок чого мають ампутацію кисті руки. На сьогодні наші друзі, українці, які живуть в Америці, American Rotary Club, за сприяння швейцарської благодійної організації «Рутенія», пропонують безкоштовну передачу механічних тимчасових протезів кисті, які би могли передаватись усім бажаючим, які мають такі проблеми.
Я покажу, що можна з ним робити. Ну, я взагалі один прижимаю, але щоб він вона, вона пружність створювала. Ну, да. Ну, оскільки я працюю з залізом, то треба інколи покернити. Ну, все. Ну, в принципі, я е, сюди затискав виделку, ну, можна і так. Як заправити нитку в голку самому? Я її заправляю от сюди. Однією рукою це зробити неможливо.
Однозначно, цей протез – це допомога людям, які мають такі проблеми, воєннослужбовцям. Тому я дуже маю велику надію на те, що ми зможемо надавати ці протези усім бажаючим, робити це швидко, оперативно, для того, щоб наші бійці відчували себе потрібними, відчували можливість своєї допомоги в виборюванні перемоги сьогодні навіть на лінії вогню і були корисними.